Усім доброго вечора. Хотів порекомендувати, потестити краскопульт у Саші з Дніпра, автокосметолога. Купляв, буквально місяць назад. Річ чудова. До того ж також користувався китайцями. В принципі, це у нас умови гаражні. Це у нас деталь від автобуса. Тут і пилинки є, і мусоринки є. Це і для автобуса щось полірується, щось піде. Там вимоги не такі, як до легкових дорогих автомобілів. Але результат є результат. Це я приближу. Бачите, яка картинка, це я віддалю. Ще раз кажу, умови гаражні, пульт себе показав прекрасно, просто прекрасно, при тому, що тиск постійно мінявся, не можу, компресор потрібно більший, ресівер потрібен на компресор, тому що не можу вловити постійний тиск. Ну, на таку деталь, в принципі, та, тут я під постійним тиском малював, а от, наприклад, як автобус, та, я ще підмалював. От автобус, ну, цілий не помалюєш ти під одним тиском. Тому навіть як тиск міняється, все одно, ну, там шагрень на шагреньку може впливати, ну, пульт показав себе прекрасно. Так що, хто думає, от такий, хто думає, вагається, раджу. Звертайтеся, може ще у Саші є.